Ніяк не можеш розібратися з pronomi combinati? Сьогодні складна граматика стане трошечки простішою. Займенники, які економлять ваш час і слова. Давайте розбиратися. Що це таке? Pronomi combinati – це подвійні займенники, які замінюють два додатки в реченні. Непрямий займенник відповідає на запитання «кому» і замінює такі слова, як мені, тобі, йому. Прямий займенник відповідає на питання «що» і замінює такі слова, як книгу, машину, лист. Як вони формуються? Беремо непрямі займенники mi, ti, gli, ci, vi, gli та додаємо прямий займенник lo, la, li, le, ne. Зверни увагу. Прийменники mi, ti, ci, vi стають me, te, ce, ve. Якщо ж це gli, йому, їм, або le, їй, стають glie.
Таблиця з подвійними займенниками.
Ось, наприклад, mi dai il libro стає me lo dai. Gli scrivi la lettera, gliela scrivi, коли потрібні pronomi combinati. Щоб уникнути повторень у реченні і коли потрібно замінити слова, які відповідають на питання «кому» плюс слово, яке відповідає на питання «що». Збережи цей пост, щоб не загубити. Напиши у коментарях італійською «Я відправляю тобі повідомлення», використовуючи pronomi combinati.